Тато добрий і ласкавий, сміхнеться, сонце гріє. Він гарні різні гри, забави придумати уміє. У вільний час книжки зі мною читає, оглядає і мови рідної дзвінкої щодень мене навчає. Казки розказує чудово, а знає їх чимало. Ловлю кожнісіньке слово, щоб марно не пропало. Улітку йдемо в парк гуляти, а взимку на санчата. Любити Бога, зла цуратись. Усього учусь у тата, я кожного шаную тата, хоч як їх скрізь багато, та лиш таким хотів би стати, розумним, добрим і завзятим, як мій, мій рідний тато.
Вірш присвячений кому, Матвій?
Тату.
Вірш присвячений тату. Дуже гарний вірш. Ваші оплески.
Присвячений тим людям, які колись давно присвятили, подарили нам сила в душі велика рана. Коли зимою не проходить простуда, сльози лиє тільки мама. Коли депресія тягнулась місяцями і доля десь у безвісті кидала, ми за порадою приходили до мами. Ніхто не любить так, як любить мама. Пройшли роки, самі в такому стані. У кого третя вже дитина, у кого друга. А ми і далі все розказуємо мамі, коли на серці вовком виє туга.
Наші хлопці дуже чуттєві, і це був вірш, присвячений для мами. Та Стародуб Артур із своїм талантом. Так я назвала його, да? Да.
It's going down for real. It's going down for real. Kiss the girl, I do buy shit. Shake for a shake. I'm throwing these Emirates in the sky. Spinning this asa llama, make 'em piece the money. I love my beaches, south beaches, surfboard and high tide. I can just roll up, 'cause I'm swole up. So that birthday cake get the Cobra. Bugatti for real, I'm Cobra. The autobiography Rover. Got the key to my
Я нікому не відкрию Тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте.
Як у небі неосяжнім гасли зорі, якби я міг
якби, ти міг, згадати все,
згадати все.
Хай Лорілей, ти найкращий з людей. Лорілей, Лорілай, я тобі винна сонце й небо, і більше хай Лорілей, серед сотень очей. Лорілей, Лорілай.
Find that Nike shoes to keep myself tethered to the days I tried to lose. My mama said, "Slow down, you must make your own shoes. Stop dancing to the music of gorilla." Please repeat the message. It's the music that we choose.
Ваші оплески.